Всім доброго дня! Мене звати Анастасія Романівна, я юрист компанії Лігал ЛТД. Однією з найпоширеніших проблем, з якою до нас звертаються військовослужбовці, це як пов'язати отримане захворювання, поранення або контузію із захистом батьківщини. Оскільки дуже часто в довідці військово-лікарської комісії написано так, пов'язано з проходженням військової служби, а не з захистом батьківщини. Адже юридично дані поняття істотно відрізняються. Тож як в цьому разі діяти? По-перше, кожну постанову військово-лікарської комісії можна оскаржити до регіональної ВЛК. В даному випадку метою оскарження буде зміна причинно-наслідкового зв'язку захворювання, поранення або контузії. Одним з основних документів, підтверджуючи, що ви отримали поранення, контузію або захворювання, є довідка про обставини травми. Але що робити, якщо добитися проведення службового розслідування не виходить? Необхідно долучити до оскарження постанови ВЛК довідку про безпосередню участь особи у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України. Накази про залучення до виконання бойових завдань, посвідчення учасника бойових дій, документи про евакуацію. Звісно, військовослужбовці можуть стикнутися з проблемою, що дані документи не так просто й отримати. Що в даному випадку можна зробити? Найкращим рішенням буде подання адвокатського запиту до командування частини з метою витребувати дані документи і допомогти військовослужбовцям добитися справедливості. В кожній справі дійсно реально добитися результату, якщо знати свої права і реально боротися за їх реалізацію. Дякую вам за увагу!